Доброго дня, друзі! Так приємно, у нас вже другий звіт з будівництва з нашого Escape City. На сьогодні проведено такі роботи. Виконано всі інженерні вишикування, геологічні та геодезичні. Окрім того, розроблені проектні рішення з підготовчих робіт. Виконано огородження будівельного майданчика, а він у нас досить великий. Ми підключили будівельний майданчик до різних будівельних мереж. Також за цей час було виконано винесення в натуру осей будівлі та котловану. І зараз починається організація рельєфу для буронабивних паль. Ну, як ви бачите, зараз позаду мене відбувається копання котловану для досягнення проектної відмітки. Окрім того, відбувається ряд будівельних робіт для розміщення різних локацій. Також на будівельний майданчик звозиться весь необхідний матеріал для будівництва, для старту будівництва. Проводиться ряд підготовчих робіт для монтування кранів. Дякуємо за довіру всім, хто з нами. Долучайтеся до нашого партнерства, всі, хто бажає вигідно, якісно та прибутково інвестувати. Ми продовжуємо рух, не дивлячись на надзвичайно важкі часи. Ми тримаємо економічний фронт країни, ми допомагаємо нашій армії і тримаємо темп. Ми вас не підведемо і ніколи не підводили.